Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами завітаємо в Сільпо. Це новеньке в нас відкрилося в торговому центрі Київ. Вони переїхали з одного міста у інше місце. Зараз ми подивимося на ціни. Що тут у нас продають? Ой, гляньте, яка краса. І крема різні. Полетіли. Сразу предупреждаю, гроші я тратити не буду, у мене все є. Но ціни я вам покажу. Я, можна сказати, не дуже багатий блогер поки. Дивіться, яка гарна викладка. Пішліть, подивимося. По чому тут кавуни? Що тут ціна кавуна? М? Так, двадцять дев'ять двадцять. А по чому же кілограм? Вартість двадцять дев'ять, чотирнадцять дев'яносто дев'ять кілограм. Ага, побачила. Ну, от бачите, вам навіть нарізали по скибочкам і по половинкам. Можете вибрати супер замечательний кавун. Так, що тут у нас по зелені? Давненько я не була в сільпо. Кріп ваговий сто грам, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Йо-моє. Шпинат відбірний тридцять вісім дев'яносто. А шпинат не відбірний, тоді скільки стоїть? М'ята відбірна п'ятдесят два дев'яносто. Це повідбирали, повідбирали і повідбирали. Томат бріозо коктейльний. На китиці. Дивіться, їх обривають і китицю оставляють з акцією. Це фреш ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Томат Фентіно Черрі. Ой, йо-моє, дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Дивіться, тут скільки їх. Томат порпо, порпоро, порпора шістдесят дев'ять сорок дев'ять. І томат Стар Голд. Черіки дев'яносто дев'ять гривень. Томат Анжель Черрі двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Анжель Черрі. Та в мене на городі такі ростуть. Ви чи подуріли? Томат Діно, сливка сто двадцять дев'ять гривень. А он дивіться, який Дебаро, сливка чорний, п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять. Томат ор-, органза чи органза п'ятдесят дев'ять сорок, п'ятдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Дивіться, який великий вибір помідорів. Я вже аж устала. Росамунда, Росамунда, сто сорок дев'ять гривень за кілограм.
Томат Монтероса сто шістдесят дев'ять гривень. Сливка відбірна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. На вгороді, я вам чесно скажу, я показувала село, у мене вони вродили, тому що ми їх поливали. Томат сливка рожева сто дев'ять гривень. О, а давайте по перцю. Дивіться, перець. Можете брати перець е, кубовидний, вітчизняний, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Акції, знижки. О, перець, білозірка, тридцять шість дев'яносто дев'ять. Що тут ще є? Авокадо хас тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. О, дивіться, тут скільки всього є. Лохина по двадцять два дев'яносто за сто грамів. Порічка по чотирнадцять сорок за сто грамів. Виходить. Ось вам ящик наложили, десь скільки кавунів. Пішли далі. Що тут ще ось в ящиках є? Апельсин вісімдесят дев'ять сорок дев'ять. Ну, ви знаєте, вид, звісно, тут естетичний. Мені доволі подобається. І викладка товара, і мух немає. Можна сюди прийти і, так, знаєте, щось купити, вибрати собі. Дивіться, кокос іде поштучно, двадцять сім дев'яносто дев'ять. Залітайте, дивіться, о, це я за кокосиком. двадцять сім гривень, двадцять вісім гривень кокос. Ну, я не знаю, як його тут правильно провіряти. Хто знає, напишіть мені, як його тут правильно провіряти, спілий він чи не спілий. Тому що я, ну, я купляла його, ну, не знаю. Надо так послухати, що воно там торохкотить. А, чути водичка. Лайм двісті дев'ять гривень. Дивіться, яблуко Голден тридцять два дев'яносто дев'ять. Яблуко українське наше, дивіться, дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок, двадцять гривень. Яблуко Гаула двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Яблуко Фуджі тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок гривень. І ось тут пофасували нам яблучка шістсот п'ятдесят грам тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Слива червона сто дев'ятнадцять гривень. Ну да, червона. Вони туди і червону накидали, і на червону. В ящику, бачите, як. Ой-ой, мошки. Мошки літають. Бачите, яка сливка непогана. Бачите, мошки літають. Тепер у нас сезон мошок пішов. А якщо тут мошки літають, значить воно десь портиться. Тому що якби не портилося, мошки б не літали. О, нектарин дев'яносто три дев'яносто дев'ять. Гляньте, які гарні тут нектарини. Ось де мошки, ось вони, ось, ось, бачите. Ой, йо-моє. Дивіться, тут стільки мошок багато, да? Вони щас вас з'їдять.
Персик інжирний сімдесят вісім дев'яносто дев'ять. І ось ще якийсь персик наший сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Інжир тридцять чотири дев'яносто за сто грамів. Хто пробував інжир? Я оце не пробувала. Треба буде чи купити, попробувати. Нема, нема манікюру. Он чистила, чистила ногті, не дочистила. Стільки роботи робила, переробила. Ну нічого страшного. Що ми там далі підемо? Ще яблучко, кавуни. Ось динька лежить, дивіться, яка динька. Валенсія шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Динька Валенсія. Оце, мабуть, в ящику воно, чи оце, а це яка? А, це узбекська, а Вале-, Валенсія он в ящику. Ось дивіться, скільки кавунів вам тут повиставляли. М? Налітайте. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Бачите, ціна. Боже, день балобонуса. Розігруємо сто тисяч балобонусів. Що таке балобонуси? Хто знає? Ой, що вони тільки не придумують? Бонуси, балобонуси. Так, кавуновий рай у нас закінчується. Пішліть по картошки глянемо. Що там у нас по картошки в сільпо? Картопля молода п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Непогано, що я вам скажу. Морковка по одинадцять сорок дев'ять. Так в цьому году вона вродила. Смердить так. дванадцять тридцять дев'ять молодий бурячок. Гарбуз Хока... Хоккайдо. Хоккайдо. тридцять шість дев'яносто дев'ять. Ось такий, бачите? Батат сто сорок дев'ять гривень за кілограм іде. А часничок по сім, сто сімдесят чотири гривні. Цибулька, бачите, вам пофасували по п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять. А капуста по тридцять дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Так що налітайте. За цим всім. Бачите, яке воно все гарне. Що тут за синенькими? Вони були, стояли бешені бабки. Особливі якісь були. Баклажан, баклажан п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Недорого, кстати. Вони тут скоро всі згніють. Далі перець білозірка вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Кабачок. Кабачок двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Огірок короткоплідний шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Коротше, сімдесят гривень. І он ще якийсь огірок по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Різниці між цим огірком і тим огірком я не бачу. Це, мабуть, это. Вон цукіні вам, бачите, попакували. Попробуй їх достати. Оце дивіться. От стоїть один ящик, а далі інший. І як оце цукіні? Це рукою. Зараз попробую. О, так це, там ще й муха літає. Ось вам, цукіні. Бумажку вам всунули, упаковка вже готова.
М? Живність. Тоже треба кормити, всі хочуть їсти. А, ви ж не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментарі, тисніть на колокольчики. І привіт вам з магазина Сільпо. Дивіться, там по м'ясові можна пройти, подивитися, що там є. Ось тут в холодильнику все. М'ясо. Що там, почем філейка? Зараз я вам скажу, почем філейка. Філейка, наверное, йде зараз по акції. Куряче філе дванадцять шістдесят. Так що налітайте в сільпо за курячим філе. А сальце? От, бачите, скільки. Ну тут, в принципі, хочу ще сходити на випічку. Подивитися, що там йде по випічці, мені цікаво. Ну, там черга, черга стоїть вже. Зараз зайдемо, подивимося, як там і що там. М? О, це м'ясний відділ. А он випічка. Всі хочуть піци. Всі стоять за піцею, всі голодні. Це ось тут готова їжа, це по сто грам ціни. М? Салат з тунцем сто дев'ятнадцять гривень. Та я вам вдома салат з куркою сто чотирнадцять гривень, сто сімдесят грамів. По сто сімдесят грамів. Я й сама такий салат куплю і зроблю. Оце отак. Бачите, як. М? Зараз ми глянемо, що там цікавого. Це готова їжа. Готова їжа, а оце, мабуть, чи це не випічка, випічка туди. А, це готова їжа. Все за сто грам ціни указані. Ну, якщо очередь стоїть, мабуть, смачно. Кури. Піца гавайська, дивіться, дев'яносто дев'ять гривень. І піца чотири сири сто двадцять дев'ять гривень. Хліб. Багато всього є, що можна купити. Хліб. А де ж та випічка? А, он. Ото всі тістечка, які я обожнюю просто. Зараз ми подивимося ціну. Подивимося ціну. Власна випічка. Наполеон двадцять чотири дев'яносто. Ну, це нормальна ціна. І Наполеон по двадцять сім дев'яносто. Той, що по двадцять сім дев'яносто, той смачний. М? М? Да, конечно, завітайте за сладостями в сільпо.
М? Тістечко кошик з білковим кремом. Що ж вони били? Туди яєчко, цукру додали. Ну да, цукор дорогий, яєчко не дуже. двадцять чотири дев'яносто дев'ять, вісімдесят грамів. За вісімдесят грамів, ось скільки ж та корзинка важить, тоді виходить тістечко. Чотири зустрічі, двадцять дев'ять дев'яносто. Зараз іде по акції, ну він класний, цей тортик, я вам точно можу сказати. Мобістайл уже, дивіться, Мобістайл уже відкрився. Це в нас магазини, сеть Мобістайлів, а їх дуже багато по всьому місту. Великий вибір. Ось дивіться, цукерочки вам поштучно. Поні. сто п'ятдесят чотири гривні. М? А ось дивіться. Конфети. А мені ще напишуть не конфети, а цукерки. Цукерки. Сири. Величезний вибір сирів. О, дивіться, ось зі знижкою йде сорок відсотків. Можете купити такий кусок сира. сто три гривні. сто три гривні. Так тут п'ятсот двадцять грамів. Продукт сирний. А, це продукт сирний, це навіть не сир. А я ж думаю, що пів кілограма сто гривень. Ну йо. А ось тридцять п'ять відсотків знижки. Це теж, мабуть, сирний продукт. Так що. А по чому тут яйця? Давайте глянемо. А, олію, зараз ось олію я знайшла. Чумак золото. Бачите? Не олія, а просто золото рафінована. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, шістдесят гривень. Е, не літр, дев'ятсот мілілітрів. Ось така. І домашня по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. І щедрий дар у нас іде п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять. Стожар шістдесят гривень сорок дев'ять копійок. Угу. Олейна п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять. Чумак золото. Капець, олія трохи подорожала. О, жовтий цінник, дивіться, це де жовті, шукайте, заходьте в сільпо, жовті цінники, там будуть акції. Шаурма соус двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. <clears throat> Бургер соус двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Бачите. Є акції, в принципі, можна завітати в цей магазин і купити собі щось зі знижечкою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і дивіться моє відео до кінця.